Новини фронту. Сьогодні стали відомі деталі вчорашньої вдалої атаки на ворожий аеродром в кримському Бельбеку. Попередньо говорять про влучання п'яти наших ракет, які, ймовірно, знищили частину літаків та особовий склад окупантів. Багато інформації ще треба перевірити, аби назвати точні цифри завданої ударом шкоди. Гучне влучання було і сьогодні вночі. На озері Донузлав наші гурівці кількома прямими влучаннями знищили ракетний катер загарбників «Івановець». Відомо, що він пішов на дно разом з амуніцією та екіпажем. А орієнтовна вартість судна сягає сімдесяти мільйонів доларів. Неспокійним видався день для окупантів також і в Донецьку. Там було влучання по базуванню ворога. І попередньо відомо, що скоріш за все знищено позиції П П О загарбників. І наостанок добрі новини з Євросоюзу. Сьогодні на спеціальному засіданні Європейської ради одноголосно було прийнято рішення про виділення для України півмільярда євро на чотири роки.
Ви вже знаєте, що декілька хвилин тому ми прийняли рішення і погодили багаторічний фонд, включаючи Європейський мирний фонд, і це чіткий сигнал нашої підтримки, нашої європейської об'єднаності.